Всім привіт, з ким не знайомий. Мене звати Олександр. Бажаю всім здоров'я, хто завітав на мій канал та тільки що підписався. Хочу попросити вас перед початком відео підписатися, щоб не пропустити мої відео. До речі, якщо ви наберете п'ятсот підписників, буде прямий ефір, де я буду розповідати для нових глядачів про себе, про мої мрії і е, подальші дії у дві тисячі двадцять третьому році. Тому не пропускайте і підписуйтеся. Так що ми починаємо. Сьогодні буду висаджувати у таку нашу примітивну теплицю е, кріп пучками, так густо висівати, і огірки для раннього врожаю. Огірки я беру середні, середньоранні, отакі, з, з довготривалим е, плодоношенням. Це ось такі огірки. Е, Отакі, це є огірки Фенікс Плюс. Це не реклама, це такі огірки е, з минулого року залишилися, але термін е, висівання не, ну, не пройшов уже. Це до дві тисячі двадцять сьомого року. Отакі, але я мар-, мало вірю, що до такої е, дати можуть огірки бути у нормальній формі, тому довго їх не затримую. Отак. Ось такі огірки. Ну, зараз е, висію окріп. Також є ось отакий окріп. Це наше насіння домашнє, що ми збирали. І посію так пучками ось отим рядком, щоб була свіжа зелень швиденько. Ну що, давайте почнемо. Ну ось так я зараз висію доволі густо, щоб було його е, багатенько. Бачите, сію отак дуже щедро, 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 щоб іменно було багато густенького окропу. Іменно для весною для приготування супів, борщів, кріп — це супер. Зелений свій домашній. Також ось такий великий кущ петрушки у нас є. В порівнянні з моєю рукою досить великий. І гарний зелений. У теплиці він у нас зберігся. Ось такий, так що і петрушка, і окріп у нас будуть. Ну і ж так і беру ось отака у мене була тяпка, стали грабці. Отак загрібаю.
Ось так. Тут у нас земля вже підживлена і е, перегноєм, і е, е, дерев'яним попелом. Можна брати і трав'яний, і той, і той дуже добрий. Він розкислює ґрунт і ваші рослинки гарно себе почувають. А от полуниця хоче кислого ґрунту. Тому ось так. Так, зараз ми це гарно пролиємо і будемо висівати огірки. Так, а ось висіваємо огірки. Кидаю е, так кубками по декілька насінин. І ось інший рядок. Потім можна буде е, промикати огірки, якщо вам буде загусто. Треба просто подивитися, яка буде рослина найміцніша, ту і залишити. Ну, ось так само загрібаємо з двох сторін. Можна легенько прикрити землею. Зараз ми пролиємо, бо земля тут не є е, мокрою дуже. І ось такі насіння у нас буде стояти до сходів. Якщо буде е, тепла, гарна сонячна погода, то вони зійдуть до тижня. Ну і ось також загрібаємо ось оці. Тут десь є і більше насінин, десь менше, потім воно промичиться ж. Будемо бачити, яка рослинка здоровіша, ту і залишимо. Ось так. Ну і надіємося на гарний урожай. Так, посадив я огірки і залив водою, щоб розмокли грудки і е, насіння впитало вологу, щоб потім легше йому було проклюнутись. Ну ось так, є такі невеликі грудки і є десь сіно, бо я мульчував сіном, тому отака не дуже акуратна грядка. І ось підживлена попелом і перегноєм. Надіємося, що щось зійде. Так, і тут є капуста. Отака сходи. Так, ось така капуста. І ось тут посіяли ще перець і капусту. І ось так. Одна капуста вже сходить, а іншу посіяли. І ще посіяли огірки там. Так, і хочемо висадити ще такі огірки. Ранньостиглий, без гіркоти. Отакий опис у нього. Це не реклама, зараз будемо його тут висівати. Отакі ямки поробили і насипали води, щоб швидше проклюнулося.
Висіваємо по декілька насінин, а потім можна і буде витягнути насіння, яке буде слабше. Ось так. Ну і пригортаємо землею. Так, легенько. Ну все, і, чека... і будемо чекати на гарний урожай. Ну ось наш часник такий. Хочу ще раз вам показати. Отак, десь курка дзьобнула, десь ще щось, але е, в цілому е, непоганий часник. Тут, правда, трішки забагато попелу ми насипали, але можна буде його розсіяти. Ось такий часник. Так, висіваємо редиску для раннього також урожаю. Редиска морозів не боїться, тому можна її висівати, навіть коли є мороз. Ось такі невеликі рівчачки поробили і посіяли. Отакі два у нас. Ну і ще що залишилося, тут досіваємо третій. Ось так. Отакі, отаке наше домашнє насіння ми збирали того року. Ну отак, отаке ми сьогодні висаджували. Кому сподобалося відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім до зустрічі!